Бронзова перемога – так говорять про свій успіх гравці збірної Черкаської області з голболу. Це гра для людей із вадами зору. Ігри в голбол проходять винятково при повній тиші. Днями наші спортсмени повернулися із Кубку України. Там вперше за всю історію свого існування черкаська команда виборола бронзу. Раніше нашій команді вдавалося ввійти лише у п'ятірку кращих. Більше в сюжеті Вікторії Хамази.
Черкаські гравці у голбол вперше за всю історію існування команди вибороли бронзу на Кубку України.
Для меня это был шок. И даже неожиданно э, появились чисто мужские такие вот, наверное, спортивные слезы на глазах. Это была большая радость, ребята к этому шли, я вижу подъем такой, потенциал, конечно, сильный. Ребятам это очень надо было.
Змагання проходили в Полтаві. Суперниками черкасців стали команди з Полтави, Житомира, Чернівців, Дніпропетровська та Харкова. Аби потрапити у трійку призерів, наші спортсмени провели п'ять матчів. За бронзу черкасцям довелося змагатися із принциповим суперником із Житомира.
Наверное, просто морально-психологический такой аспект сыграл роль. Ребята настроились, потому что в финале мы играли э, со сборной Житомира, которую не могли никак одолеть. И проигрывая в первом тайме семь четыре, ну просто вышел, сказал: ребята, ну можете, надо вот сделать это. Второй тайм мы отыграли на ура, и десять восемь общая победа наша.
Голбол – вид спорту для людей з вадами зору. Правила цієї гри нагадують звичайний футбол – забити якомога більше м'ячів у ворота суперника. Щоправда, на відміну від футболістів, гравці у голбол покладаються на слух та інтуїцію.
Це наскільки колективна команда, що навіть сидячи на лаві запасних, е, вболіваєш до такої степені і переживаєш, що всередині все знімається і емоції виплескуються наружу. Ну не можна під час ігри їх висловлювати, тому що ігра проходить в повній тиші. А от по закінченню змагань, по закінченню свистка, коли вже время закінчилось, от тоді емоції виплескуються всі наружу.
Цьогоріч черкаська збірна святкуватиме своє п'ятиріччя. Гравці запевняють, бронзова нагорода Кубку України стала для них своєрідним підсумком усієї проробленої роботи.
Доказати, що ми щось можемо і можемо більше, чим ми докладали до цього. Е, Були співбесіди перед самими змаганнями, е, був психологічний настрій, але, як то кажеться, навіть якби ми і не вибороли це місце, е, ніхто б не ображався. Чому? Тому що всі інваліди і у кожного свій образ життя, е, свій образ мислення. Но е, це було бажано. І всі цього хотіли.
Наше, ну, целеустремлення, що ми так вже, ну, цього сильно хотіли, бо тому що ми не хужі там, ну, за тих, у кого ми, ну, програвали, ну, десь щось нам трошки не хватало. Ну, тут вже, вже більше взялися, ну, серйозно, і не, не посипались, не розклеїлися, зібралися і, і довели матч до кінця.
Тепер спортсмени готуються до чемпіонату України. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.